Друзі, привіт! З вами канал Пошуку загублених скарбів з Веселим Копачем. І ми сьогодні з вами копаємо на оцьому, е, я не знаю, як це назвати. Ну, коротше, сінопасі, блядь. Вот. Копаємо ми з блондинкою. Вот. Е, я чотири роки назад тут був, але приборчик, я чотири, п'ять навіть, п'ять років назад. Е, з Діловєрою був, з Фортуною М три. Побачимо, що покаже Деус на цьому місці. Може, щось цікаве знайдемо, побачимо, може, якісь монетоси цікаві. От, бо тоді були буквально пару советів, і я не пам'ятаю, здається, якась подвісочка. А, да, подвісочка і, блін, коротше, шмурдяк. Все, погнали, біжим. Перша знахідка покажу обов'язково. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Місяць не копав, коротше, треба трохи походити. От, є вже відпустка у мене на чотирнадцять днів. Клас. Друзі, перша знахідка, і це от такий гвоздяка. Коротше, от з цієї ямки цікавий сигнал був. Я не знаю, забирати його чи не забирати. Я навіть не знаю, що він нафіг він здався, коротше. Ну, от такий гвоздь є в мене. Ой, щас, сорі. О. Прикольний, прикольний. Ідемо далі. Коротше, друзі, от така монетоска. Ой, монетоска кажу. Пуговочка. Знайшов. Не знаю. Олово. Блін, кам... Ой, ё-моё. Здається, мене ці кусають. Мурашки. Все, берем, идем дальше. Короче, друзі, ходим, бродим. От, пройшовся там, пройшовся там, проволока, пробки, всяка фігня. І думаю, вже піду до машини. То що, короче, хочу ще на поле з'їздити одне. І був у мене сигнал високий. Ой. Ось, щось попалось. Якась фігня попалась. Але вона якась нерівна. Бачите, наче їх хтось з'їв. Ой. Що це таке? Кругляк. Але що за кругляк? Непонятно. А ну давайте я спробую щось відчистити і вам показати. Добре? О. Походу, серебро і плавлене. Короче, ну я так думаю, я не знаю, може, я ошибаюсь. Плавлене, короче, повністю. Вона й деформувалася тому. Тут є щось виглядає, ну типа. Ну, щось видно, але що воно, непонятно. Короче, попробуємо зараз тут ще пройти, може, щось знайду. Чи їду, їду. Хочу на наступне поле. І тут така оказія. Фух. В общем, будемо справлятися з цим деревом.
Фіскарс лопата, фіскарс топор. Сокира. От я вже трошки підпрацював. Зараз трошки підпружиню, може воно лопне, то я цю частину відвину і поїду далі. Да, дуже погано, що немає бензопіли. От така фігня. Вдалося підпружинити лопатою цю історію. Вона тріснула. Коротше, тепер о, все-таки. Опа. О. Все. Трошечки ще. О. І, бля. Назад скатилася. Сучка. Фух. Короче. Ай, бля. Фух. О, все. Все, ребята, будем ехать. Фух. Катастрофік. Був сигнал. Чотири железяки викопав. Я приїхав на нове місце. От ходжу по такій траві. Був сигнальчик. Ось він. Наверное, советик ранній. Ага, копійка. Копійка, копійка. Що це за копійка? тридцятий рік. Ну чо, в принципі, в принципі, нормально. Я думаю, це краще, ніж нічого, правда? Берем, ідемо далі. Щас.
There lies the lion in the dark.